І так, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді досить цікава монета під назвою Пльонтанізм. Бачимо, пам'ятна монета номіналом 5 гривень. Ще раз, досить цікава, тому що вона не тільки своїм дизайном цікава, а й тим, що даних монет є досить мало. Якщо не помиляюся, даний саме отакий матовий вигляд, матовий колір зустрічається у нас також у монеті Голодомор. До речі, теж досить цікава монета. Скоро я, напевно, що знімлю відео про неї. Ну, в даному відео у нас є ось така пльонтанізм, яка присвячена авторській техніці пльонтанізму українського художника Івана Марчука. Це є у нас досить сучасний стиль. З роботами, зараз я вам деякі роботи скину скріном. Но більш детально, якщо вам цікаво, можете саме переглянути в інтернеті, в Гуглі собі загуглити його роботи, там досить цікаво. Зараз трошки збільшимо. Дуже багато джерел дає нам тираж в 50 тисяч примірників, но, як я вже розпакував посилочку і бачу, що Нацбанк нам дає тираж 75 тисяч. І срібної монети бачимо тираж 7,5 тисяч. Перепрошую, тут також 75, ну це по-англійськи. Но срібної буде у нас 7,5 тисяч. Щодо цінової категорії, то з квитанції Нацбанку у нас банківська ціна 472 гривні. Також хотів сказати, інтернет-магазин у нас працює. Ну а банки-партнери, ми бачимо, що ціни вже досить піднімають на будь-які монети, які вони продають. Якщо порівняти з тодішніми цінами, то вони реалізовували по тих самих цінах, що і Нацбанк, але починаючи десь буквально більше місяця часу, як я зайшов в одне із відділень, то, що не помиляюсь, був і Таскомбанк, і Укргазбанк, то ціни значно відрізняються вже від банківських в мінімум 2-2,5 рази за будь-яку монету. Щодо цієї монети, то точно вам не скажу. Здається, що в банках її продають, ну, або 550, або 650, точно я не знаю. Но попередні монети, такі виходили як українські міста герої, то їхня націнка була більше як у 2,5, а то й в 3 рази. Так що на даний час лишається у нас інтернет-магазин, по яких банківських цінах можна хоча б придбати. Ось тому я і постарався вам сказати, що якщо бажаєте ще хоча б якусь монету комусь на подарок, то краще реєструватися з двох телефонів, щоб замовити монетку саме на другий телефон, так як я зробив. Ось бачимо, у нас дві квитанції. 10 вересня, коли монетка реалізовувалась, В інтернет-магазині Нацбанку, саме тоді я замовив. Чим також ця монетка мені цікава? Тим, що вона відноситься саме до монет «Українська спадщина», а там у нас такі монети є, як Сорочинський ярмарок, Українська писанка, Щедрик, Українська вишиванка, Гопак. Ось такі монети якраз відносяться до української спадщини, і дуже радую, що ця монета саме відноситься до неї. Щодо реверсу і аверсу, то я вам не буду зупинятися багато на цьому. Хочу лише одне сказати, що фрагмент картини є у нас пробудження, і вона використана саме на аверсі монети. Ось така, друзі, цікава монета. Бачимо, що у нас є образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Досить-досить цікава монета. Щодо самого дизайну мені теж зайшло, но одне, що я думав, що у нас, як давали у нас зображення саме в інтернеті, я думав, що у нас ось такий буклет складався з трьох частин. Тобто я думав, що він з трьох ось так буде розкриватися, але вийшло, що вони ось, виходить, у нас дали по горизонталі, і я подумав, що одна, друга і третя буде, і буде так складатися. Но вийшло так. Ось така монетка досить цікава. Щоб витягнути, ось тут треба ззаді трішки натиснути, і тут, де є віконечко, просто монету дістати. Досить цікава монета, друзі. Раджу вам собі в колекцію придбати. Нагадую, що саме таких з, не хотів сказати, не з патиною, а саме з таким матовим темним відтінком монет є досить мало саме в монет з нейзильберу. Тому, друзі, раджу вам придбати. Щодо перепродажу, то продають ці монети на ресурсах зустрічаються від 600-650 гривень. Тобто націнку досить велику не дають, так як тираж досить великий. Но зустрічаються і монети з тиражом 75 тисяч з досить великою націнкою. Тому раджу, поки ціни невеликі на перепродажах, собі придбати. Дякую вам, друзі, за увагу. З вами була Доза Нумізмата. Потихеньку відновлюємо саме нові відео і будемо старатися частіше викладати. Дякую за перегляд. Прохання лайк, коментар, будь-який коментар. І пам'ятайте, буде все добре і все буде Україна. І до зустрічі!